Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок» комбінованого типу «Катруся» розпочав свою роботу в березні 1985 року, в рік, коли в Москві проходив міжнародний молодіжний фестиваль. Емблемою фестивалю була дівчина на ім'я Катюша в сарафані з кокошником на голові, який символізував єднання п'яти континентів земної кулі. Тож і взяв дошкільний заклад свою назву від Катюші, тільки це вже українська дівчина Катруся, яка збирає біля себе всіх дорослих і малих друзів. У дошкільному навчальному закладі сьогодні діток приймає 11 вікових груп і обслуговують їх 60 осіб, з них 26 педагогів, 12 з вищою освітою, 14 середньою спеціальною, 2 педагоги мають звання вихователь-методист, 2 вчитель-методист і 1 старший вихователь. Основний напрямок освітньо-виховної діяльності дошкільного навчального закладу «Катруся» є художньо-естетичний. Це виявлення та розвиток художньо-творчих здібностей у дітей, створення естетичної обстановки у всіх видах діяльності та побуті, формування основ естетичної культури, естетичного досвіду, сприймання, емоційного ставлення до прекрасного, виховання естетики поведінки, особистісний розвиток дитини засобами взаємодій різних видів мистецтва, образотворчого, народно-прикладного, театрального, музичного, знаково-символічна основа якого забезпечує дитині можливість пізнавати світ на мисленнєвому рівні. Робота в групах планується вихователями та спеціалістами в перспективній та календарній формах, що дає їм змогу враховувати рівень розвитку дітей, а також варіювати методи і форми роботи в залежності від поставленої мети та віку дітей. Належну увагу вихователі приділяють створенню ігрового та розвивального середовища, яке відповідає потребам дітей. У групах багато різноманітних іграшок, розвивальних посібників, дидактичних ігор та ігрового матеріалу для проведення з дітьми різноманітних занять, ігрових вправ як підгрупками, так і індивідуально. Дітям дають знання про предмети найближчого оточення та їх призначення, перші уявлення про трудову діяльність, навчають володіти навичками самообслуговування.
Водичко, водичко, умий ми Софії личко.
Нелічка, змочуємо ручки, беремо мильце в ручку, мильце в ручку беремо, праву ручку мильце беремо.
Належна увага приділяється розвитку сенсорики дітей. Діти вчаться розрізняти основні властивості навколишніх предметів, способи взаємодії з ними.
Скажіть, дітки, будь ласка, мені, який це колір?
Жовтенький. А що в нас є жовтенького кольору? Що?
Яблучки.
Яблучки бувають жовтого кольору. Ще що буває жовтого кольору?
Груші.
Грушки жовтого. Дітки, а сонечко? Ібрагімчик, послухай, будь ласка. Сонечко жовтеньке.
Розуміючи велике знання народної педагогіки в цілому, використовуючи малі фольклорні жанри у роботі з дітьми, вихователі широко впроваджують спадщину українського народу.
Ой, встань, всі співаємо. Ой, встань, подоляночка, ой, встань, ой, встань, молодесенька, вмий своє
Личко, личко біленьке.
Біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.
В садочку у нас дійсно світлі простори, оздоблені ліпкою всі коридори, на стінах відбитки плодів наших рук. Тут затишно, тепло і кожен тут друг. А зараз пройдемо у нашу світлицю. Це наша маленька для всіх таємниця. Від прадіда діда тут побут живий, і хліб на столі для нас завжди святий. Тут люблять збиратись і діти, і дорослі, проводять заняття, приймають і гості.
Горщик. А є великі горщики і маленькі. А в маленькому горщику, Ваня, що ми варимо?
Маленькому ми горщику варимо картоплю.
Природа навкруг різнобарв'ям буяє, в створінні художник себе проявляє. Кімната ІЗО – це художня майстерня, де все для дітей від картини до пензля.
Дітки, подивіться, як красиво намалював Альоша казкового птаха. Подобається вам? Красиво, як художник. А які ж художники малювали таких казкових птахів? Яку ви знаєте народну художницю, що малювала таких птахів? Як її звати? Як Марія Примаченко.
В чарівне пізнання музичного світу веде хореограф таночком привітно, і музика лине від рук музикантів. Виховуємо ми наші справжні таланти. Спортзал ми створили для добрих ідей, щоб вогник палав у зіницях дітей, щоб м'язи були і міцні, і здорові, щоб більше було в них до спорту любові. Для бодрості духу, для міцності тіла фізрук оздоровлює вправами вміло. В нас завжди проходять спортивні змагання, коли на природі, коли у спортзалі.
Один, два, три, почали! І підняли ручки вгору, підняли.
Молодці!
Щоб міцність була і в душі, і в тілі, оздоровчий процес ведемо ми на ділі. Фізкабінет у нас завжди відкритий. Приходять сюди і дорослі, і діти. А ось і театр, наша мрійна обнова, дитяча уява тут чиста і здорова. На практиці діти навчаються жити, прощати, миритись, любити, дружити.
Дружба крепкая не сломается, не развеется, а точнее.
Вчимо ми дітей не лише рахувати, готуємо їх сьогодення впізнати.
А тепер знайдіть сусідів даної комашки, яка у вас є на карточці.
Метелик.
З якою цифрою?
3.
Які в неї сусіди?
1 і 2.
1 і 2.
В любій ситуації мислить логічно, знання приміняти і творчо, і практично.
А давайте ми прочитаємо, які ж склади хочуть товаришувати.
Вибираю слово
Склад. Склад.
Ш.
Що ти вибираєш? Склад?
Ша.
Ша. Так. І до якого ти складу його поселиш?
Са. До са.
До складу са. І яке слово в тебе утворилось?
Саша.
Ми дбаємо про мову і чисте звучання, в нас логопеди проводять навчання, корекцію звука і слова, і думки. Збагачена мова – це цінні дарунки.
Рі.
Ріг.
Рі.
Річка.
Річка.
Ану, рі, рі, ріпа.
Сьогодні у школі великі вимоги. Тести дбайливо готує психолог. Мислення, пам'ять, увага, уява для дошкільнят – серйозна це справа.
В першій частині всі помідорчики закриті.
В садочку вивчаємо англійську мову, в скарбничку складаємо слово до слова.
I, J, K, L.
My name's Pinocchio.
А ось і таємне, і просто буденне. Життя в наших групах серйозне, щоденне. Тут вихователь-актор і порадник, учитель і друг, і батьківський наставник.
Хто ж в теремочку живе? Ставляйся до мене.
Живе. Так. І лисичка, сестричка. І ще хто, діти? І жабка скрикотушка. І ще хто? І зайчик побігайчик. І хто ще? І мишка шкряботушка. І ведмідь набрідь. Ось яка в нас казочка з вами, діти.
На кухні у нас пахне медово. Працюють тут люди і чемні, і чудові. Дзвенить і співає голосами дитячими садок. 24 роки навколо збирає щебетливих своїх діточок. Тож зичимо успіхів всім, хто пере й прибирає, хто сторожує і діток вмиває, тим, хто лікує і щеплення робить, хто шиє костюми, все заготовляє, бо трудиться кожен завзято і вміло, з любов'ю професійно веде своє діло.